Отже, ти подивився ролик про капнутий діапазон, і замість того, щоб свайпнути далі і нормально як слід деграднути, ти ризикнув і замислився. Капнути в покері. А якими ще бувають діапазони в покері? Тоді слухай. Полярний рендж. Ну так, рендж та діапазон – це те саме. Полярний рендж складається з сильних рук та блефів і не включає середину. Навіщо використовується? Щоб максимально тиснути на опонента, або маєш монстра, або повітря. Коли використовується? Наприклад, трибет ББ проти батона чи велика ставка на рівері. Підписався?